Ідея ще є, що я його допрацюю в шлюбі, або я її зміню, і саме після шлюбу щось таке зміниться. Що скажете про це?
Я чуть не впав.
Ні, <laughs> такого не буває.
Не буває, але не має бути.
Не має бути. Ну, це ж насильство моральне, я вважаю. Якщо чоловік або дружина намагається змінити свого партнера, це дуже складно. Ти якщо вже сказав так, ну ти от в самих, як ти знаєш його, ну, найгірших ситуаціях, ти маєш це приймати. Я мені колись казала, якщо ти, ну, знаєш якісь мінуси, і ти готова з ними миритися, все, виходь. Якщо не знаєш, то лучше, ну, перевір.
Угу. Шлюб – це не виховання. Це не те ж саме, що ти народив дітей, ти їх виховуєш <laughs> і формуєш в них якісь там звички чи щось таке. Взагалі, оця от практика така, вона в першу чергу не задумана Богом, тому вона вже якби працює проти шлюбу, вона руйнує його. Написано в книзі «Буття», коли Бог створив світ і потім Адама і Єву, він каже, нехай вони володарюють над усім, але не сказав, що один над одним. Тобто не має бути, що хтось комусь володарює або вказує, ким ти маєш бути, як ти маєш. Тому це завжди має руйнівну функцію.